Пані та панове, з великим задоволенням усіх запрошуємо на перегляд чотирів в плані. Ну і нас доганяє у турнірній таблиці Техмеджик Ярослава Писка. Олег Стень, вихід віч-на-віч може забивати одразу ж. Правда, чудово зіграло у захист. Пас у центр від Бондаренка, однак тут прикра помилка Яровий, один нуль. Олег Стень забиває після прикрої оказії п'ятнадцятого номера команди ЕПАМ. Дуже стрі... Євген Лютий разом із своїми одноклубниками продовжує захищатись. Чудова гра від Стеня. Вихід віч-на-віч оформлює Олег дубль два нуль. Відмінно діє на випередження у цьому епізоді Олег Стень забиває. Соломаха, зокрема. Сергій, позиція ударна, наважується на постріл, Бондаренко передачу. Від Магомедова Тарас Сірак помиляється дуже прикро. ЕПАМ пропускає. Ось Мар'ян Пелех – це та людина, яка вміє знайти здібності, ну і результати. Соломаха до воріт метрів одинадцять пробиває у суперника. Григорій Севрук, відкривається і решта футболістів. Кріль помиляється, удар лівою ногою, рикош Кріля. Яровий. Знову Кріль. Касьянов, вихід віч-на-віч може забивати удар повз ворота. Де Мар'ян Пелех. Сосновський. Матвієвський. Перехоплення Стень. Пусті ворота фактично. Олег виконує передачу. Григорій Севрук збільшує перевагу до трьох голів. Сам Стень мав чудові передумови оформити хет-трик. Буде неодмінно змонтовано і викладено на офіційну ютуб-сторінку ай ті-ліги міста Львова. Атака правим флангом. Власюк на Олега Стеня. Олег Стень на дальній стійці. Севрук лівою ногою. Ось, власне, старається. Стень не замять атаку через Павла Чуху. Той пробиває. А? Позаду Станіслав Корніленко. Стень п'ятою. Команда SoftServe не чинить опору ЕПАМ. Удар. М'яч повідомленням того, що немає наставників поряд. Удар. Олег Стень, Яровий, вихід два в один, може забивати ЕПАМ. Удар! Касьянов гол! Чудова гра, три один. Ось інтрига, бодай трішки та й відновиться. Пані та панове, вийшов на зручну позицію, аби повноцінно відновити інтригу. Олег Стень. Мельник, лютий удар по воротах. Можна виконати передачу на Олега Стеня. Розвертається, пробиває середньої дистанції, але, відверто кажучи, роботи у них не надто багато. Удар, який м'яч! три нуль! Фантастичний вистріл. Ось тут Соломаха.
Багато руху у його виконанні Кріль проти Григорія Севрука поборовся. Ну тут удар був зайвим. Бондаренко, Артем Кріль. Яровий, помилка, Григорій Севрук. Не зумів все ж таки Юрія Ярового забрати м'яч у підсумку. Це чистий ігровий відрізок. За це також не слід забувати. Вихід два в один. Стень виконує передачу. Який момент до команди. У когось воно лишень буде, і ми віримо, що воно буде. Удар по воротах. З розумінням подальшого розвитку більшості своїх атак. Прострільна передача. Гол! Ось вам і Олег Круп'як. Його простріл, рикошет і м'яч від Лютого влітає. Дивимось уважно за цим стандартом. Удар! Який момент відбувається Олег Стень ЕПАМ. Ще одна нагода! Сейв! Ці старання футзалістів, які перебувають у ці секунди на футзальному паркфлангом. Вдалося обіграти одного, але Кріль так легко не здається. Курп'як на Артема виходить на ударну позицію, не забиває. Демонструє свою надійність у захисті. Футзалісти SoftServe, вихід два в нуль. Стень відкривається під передачу. Олег хотів би оформити хет-трик, але йому не вдається цього зробити. Ще один пас, удар і м'яч у сітці. Браво! п'ять два. Ну ось інтрига знову ж таки згасла. Намагався проштовхнути м'яч на чужу половину майданчика. Скидка п'ятої від Сосновського. Анатолій Матвієвський під тиском Сергія Саламаха. Там розвертався Магомедов. Севрук повз ворота. Кріль. Чудова гра від Артема на випередження. Можна спробувати пробити по воротах, рикошет і м'яч знову ж таки у сітці. Браво! Артем Кріль опинився в потрібному місці в потрібний час. Передача одразу ж.